Привіт! Як можна використовувати впливи космосу та інших планет для визначення погоди? Усього лиш є 4 стихії на нашій планеті. Це тепло, вода, холод та повітря. Якщо місяць стоїть перед повітряними знаками зодіаками, такими як Водолій, Близнюки або Терези, ми маємо період, який в біодинамічному посівному календарі називається День світу. Якщо хочете дізнатися, як використовувати День світу при сільськогосподарських роботах, заходьте на наш YouTube канал, дивіться відео День світу. А я продовжую. Отже, місяць стоїть перед повітряними сузір'ями. Що це нам дає в погоді? Ну, по-перше, стихія повітря, вона приводить все у рух, рухаються листочки, швидко зникає роса. Оце зникнення захисного водяного шару призводить до того, у нас знову повітряна тривога, тому пропоную розглядати це як білий шум. А я продовжую. Зникнення оцього водяного захисного шару призводить до того, що ми маємо найбільш високі температури в день в цей період, найбільш низькі температури вночі, і різниця температур в день-вночі дуже велика. Саме в цей період влітку бувають періоди за посухи, а вночі можуть бути заморозки. Особливо тоді, коли місяць стоїть у повні. Взимку в цей період можуть бути найсильніші морози. А що дає в естетичному плані в погоді квітковий період? Ну, важко про це казати, коли звучить повітряна тривога, але все ж таки я спробую. По-перше, найкрасивіші заходи сонця, найкрасивіші повні кольорів сходи сонця, чисте голубе небо. А якщо хмари, то вони дуже об'ємні, дуже красиві хмари. Ось так дає нам такі впливи на погоду період, коли місяць стоїть перед сузір'ями повітряними.
Якщо хочете більше дізнатися, як кожен період відповідає за яку погоду, підписуйтесь на наш YouTube канал, підтримуйте нас, ставте лайки під нашим відео, залишайте свої коментарі. До зустрічі!